Зупини хвороби, відверни страждання і всю неміч, подай сильну руку Твою, як доньку Іаїрову, від ложа недуги підняв, підніми і здоровими сотвори, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Не на постріли надію покладаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно прикликаючи, з умилінням молимося: всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй. Споглянь, людинолюбче, милостивим Твоїм оком на рабів Твоїх, воїнів українських, що до Твого милосердя з вірою припадають, і, вислухавши моління їхні, благий намір захисту краю нашого від ворогів без усякої перешкоди на славу Твою звершити благослови, як всесильному Царю молимось Тобі, вислухай і помилуй.